Інформаційна година «Українська мова – шлях у майбутнє» присвячена до Дня рідної мови, що відзначається щорічно двадцять першого лютого.
Чи знали ви, що з шести тисяч розмовних мов світу близько половині загрожує зникнення? Кожні десять років ЮНЕСКО публікує списки таких мов. Менська, галісійська, ладинська, гельська, білоруська і навіть українська мова, на жаль, колись була в цьому списку. Головною причиною зникнення називають те, що носії перестають спілкуватися своєю рідною мовою. Через це з двотисячного року кожного двадцять першого лютого у світі відзначають Міжнародний день рідної мови. Українці виборювали своє право говорити українською понад триста п'ятдесят років, і сьогодні відстоювати його має кожен громадянин, адже, як відомо, без мови рідної і народу рідного нема. Тарас Кремінь, уповноважений захисту державної мови. Тож, двадцять перше лютого – вдалий день, щоб нарешті заговорити рідною. Плюсуй українську.
Варто пам'ятати, що після початку повномасштабної війни, розпочатої Росією на українських теренах, мова стала не лише ознакою національної ідентичності, але й дієвим інструментом у боротьбі з ворогом.
Выражение нацистов — это слово «клубника». По-украински звучит «поляница».
Паляниця – українська назва хлібини. Чи звичайне слово? А може, код національної безпеки?
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну йдем воювати, ми за Україну йдем воювати.
У перші тижні російського вторгнення слово «паляниця» стало кодовим для українців. Через особливості української фонетики росіяни не можуть вимовити пом'якшені літери «Ц» та «Л». Так стало простіше відрізнити росіян як потенційних диверсантів, які взагалі не мають мовної практики українською. Принаймні, так тоді здавалося. Тетяна Хамрай – одеситка, яка все життя розмовляла російською. Але після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року відчула потребу перейти на рідну українську. Наталія Кухта – українка, яка народилася в Росії і раніше ніколи не говорила українською у повсякденному житті.
Я прийшла до мовного клубу з метою, щоб навчитися правильно розмовляти українською.
Наталія
Ті люди, які знають свою мову, вони знають свою Д Н К.
Захист російськомовних українців – одна з найбільш абсурдних причин, якими Росія обґрунтувала свій напад. Країна-агресорка століттями намагалася зросійщувати українців, утискала українську культуру. Після століть мовних утисків зі здобуттям незалежності українці поступово позбуваються колоніальної травми. Українська звучить усе частіше. Антоніна Хижняк – виконавиця ролі Мотрі в серіалі «Спіймати Кайдаша». Саме завдяки використанню живої української мови серіал став таким популярним, вважає акторка.
Без тебе розберуся. Прийшов тут без приглашення, руки мені заламує. Не пішов би ти погулять вообще нафіг.
Що часто українські актори не могли отримати ролі в українських серіалах, бо продюсери хотіли бачити в головних ролях саме росіян з ідеальною російською.
Я відчула величезний ресурс, коли я сама собі сказала: Тоня, все, досить. Для тебе російська не рідна. Для тебе російська штучно вивчена мова. Коли це от я усвідомила, цей перехід відбувся дуже для мене легко. Я отримала дуже багато ресурсу, тому що я через своє е, живе тіло, голосові зв'язки, дихання, там, свій язик, да, свій мовний апарат пропускаю цю мову, випускаю її в світ. І е, так ця мова живе. Так ця мова живе. Не в пафосних е, постах, а в тому, що просто в побуті ти говориш українською. І неважливо, скільки навколо тебе російськомовних. Якщо навіть ти один проти ста російськомовних, ти вже виграєш.
Про те, що російська в Україні – це передусім колоніальний спадок, говорили ще у дев'яностих роках. Однак такі тези здавалися суспільству надто радикальними. Остаточне переосмислення відбулося вже після Революції Гідності та з початком війни Росії на сході України. Одним з найвідоміших захисників української мови тоді став львів'янин Святослав Літинський. Свою справу він продовжує й досі. У правовій площині йому вдалося довести, що дублювати російською особисті дані українців у їхніх паспортах – це незаконно. Також через суд Святослав добився маркування українською мовою побутової техніки.
Я вважаю, що якщо людина хоче купити англомовну пральну машинку, та, чи польськомовну, чи якусь, вона має на це право. Але я теж, як громадянин України, як представник великого народу, маю право зайти в магазин і знайти пралку з написами українською мовою. На той момент, може, один відсоток пралок було українською мовою, і я, і я вирішив проти цього боротися. Ця історія отримала продовження під час повномасштабного епізоду війни, коли в Москві, після того, як російські солдати грабували Бучу, Ірпінь і інші українські міста, вивозили пральні машинки в Росію і там продавали. І помітили на російському сайті аналог нашого о ел ікс, Авіто в них називається, помітили, що в Москві, де Москва, чорт зна де, далеко від нас, продають е, пральні машинки з українським маркуванням Samsung.
І це зразу, зразу дві думки виникло, що от класно, що ми досягли того, що в Україні маркуються пралки української мови. А друге, звідки та пралка взялася? Та ясно звідки, вкрали її. Це вживана пралка, очевидно, продавалася, не нова.
На думку українського письменника Андрія Куркова, сьогодні говорити російською вже стає соромно, бо ж ніхто не хоче асоціюватися зі вбивцями та ґвалтівниками.
Агресія Росії, вона перекреслила будь-який можливий е, статус е, російської мови, окрім е, статусу, статусу нацменшини, але і навіть цей статус насправді, я думаю, що не буде існувати для російської мови. Тобто російська мова залишиться в побуті, насправді вона, ну, вона збідніла і в Росії, вона збідніла якби і, і в Україні. Тобто вона залишилася мовою спрощеного спілкування, грубо кажучи. І те, що російською мовою ще будуть писати, може, років тридцять-сорок, а може і більше, а може менше, і поезію, і прозу в тих регіонах, де російська мова залишається активною, це не буде означати, що насправді значення творчості російськомовної в Україні буде, я б сказав, провокувати людей там, чи владу, чи інтелектуалів на те, щоб якось покращити імідж російської мови і вивести її в одну з основних мов українського суспільства. Цього вже не буде.
Із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року все більше українців повертаються до рідної мови. Українська сьогодні стає не тільки способом спілкування, а й елементом національної безпеки.
Українська мова виборола собі одне із перших місць серед числа найрозвиненіших мов світу. Нею говорять уже не лише в Україні, а й на всіх континентах, куди доля закинула наших земляків. Із слова починається людина, із мови починається рід. Де б тільки у світі не билося українське серце, там є Україна.